Ви на каналі юридичної компанії OLSON, і сьогодні ми поговоримо про посвідку на тимчасове проживання в Україні. Документ, який дає можливість іноземцям вільно проживати на території України без жодних проблем. Війна змусила багатьох українців покинути країну і виїхати за кордон з міркувань безпеки. Але що цікаво, водночас багато іноземців прибувають в Україну і бажають тут залишитися. Чому так відбувається? По-перше, Україна – це, незважаючи на все, країна можливостей. Тут розвивається IT-сфера, сфера бізнесу залишається дуже привабливою, зокрема через низькі податки. По-друге, багато іноземців створюють сім'ї з громадянами України і бажають проживати в нас. А ще деякі просто відчувають підтримку і солідарність з українським народом і тому хочуть бути тут. Але залишатися в Україні для іноземців не так просто. Для цього потрібно отримати посвідку на тимчасове проживання. Сьогодні ми розглянемо дві найпопулярніші підстави для її отримання: працевлаштування або відкриття бізнесу для тих, хто бажає будувати бізнес в Україні, а також шлюб з громадянином України для тих, хто пов'язав своє життя з українкою чи українцем. Які документи потрібні, які підводні камені можуть виплисти та яка процедура? Сьогодні ми у цьому розберемось. Обов'язково надсилайте це відео своїм друзям-іноземцям, якщо вони хочуть залишатися в Україні. Це буде для них дуже і дуже корисно. А ми починаємо. Отже, перша підстава для отримання посвідки на тимчасове проживання – це працевлаштування або бізнес на території України. Якщо іноземець хоче працювати в Україні або вести власний бізнес, він може отримати посвідку на тимчасове проживання. Тут є два варіанти: або знайти роботодавця, який оформить дозвіл на роботу, або ж зареєструвати власну компанію і отримати дозвіл на роботу для себе як для директора. Основним документом, який дозволяє отримати посвідку на проживання на підставі бізнесу, є дозвіл на роботу. Дозвіл на роботу або дозвіл на працевлаштування іноземця в Україні – це документ, який дозволяє іноземцю вільно працювати в Україні без жодних обмежень. Без дозволу на працевлаштування більшості іноземців не можна працювати в Україні. Іноземець може самостійно зареєструвати ТОВ – товариство з обмеженою відповідальністю, і отримати дозвіл на роботу для себе як для працівника чи директора цієї ТОВки. Це один з найшвидших способів отримання посвідки на проживання, оскільки іноземцю не потрібно шукати якогось роботодавця, який би для нього робив ці всі процедури. Щоб оформити посвідку через бізнес, потрібно зареєструвати ТОВ в Україні, отримати дозвіл на роботу, оформити візу типу Д та подати документи до Міграційної служби України для отримання посвідки. Важливий момент полягає у тому, що без дозволу на працевлаштування іноземець не може бути на посаді директора. Відповідно, на час отримання цього дозволу потрібно мати директора українця, який би займав цю посаду, поки ви не отримаєте дозвіл на роботу. Що взагалі дає ця посвідка на проживання через бізнес? Насамперед, можливість легально жити та працювати в Україні без постійного поновлення візи.
Власники бізнесу отримують доступ до банківських рахунків, можуть залучати інвестиції та працювати з українськими та міжнародними партнерами. А ще після кількох років перебування в Україні можна подавати документи на постійне проживання або навіть громадянство. Однак в даному випадку є певні нюанси. Дуже важливо те, щоб ви сплачували податки за іноземця як за найманого працівника. Якщо ви цього не будете робити, податкова служба може скасувати дозвіл на роботу, а відтак і анулювати посвідку на тимчасове проживання. Що стосується працевлаштування, тут процедура дещо відрізняється. Якщо ви знайшли роботодавця, який хоче вас офіційно працевлаштувати, він повинен отримати для вас дозвіл на роботу, після чого ви можете подати документи на посвідку. Після отримання дозволу на роботу для громадян більшості країн потрібно оформити візу типу Д в Україну. Віза типу Д оформляється в консульстві України в будь-якій іншій країні, де вона функціонує. Віза типу Д також є підставою для отримання посвідки на тимчасове проживання. Стосовно переліку документів, які потрібні для реєстрації компанії чи безпосередньо для отримання посвідки на проживання, ви можете звертатися за контактами в описі під цим відео, і ми вам з радістю допоможемо. Ще один популярний варіант отримання посвідки на тимчасове проживання – це отримання посвідки на підставі укладення шлюбу з українкою чи українцем. Українки досить таки часто одружуються з іноземними чоловіками, а також іноземні жінки дуже часто одружуються з громадянами України. Але мало хто знає, що саме це дає підстави для отримання посвідки на проживання. Але тут важливо розуміти, що сам шлюб автоматично не дає право на постійне проживання. Спочатку іноземець отримує посвідку на тимчасове проживання, яка діє один рік із правом продовження. Після 2 років у шлюбі вже можна подавати документи на постійне проживання. Також з часом ви зможете навіть подати документи на отримання громадянства. Ця процедура є досить складною і дуже часто президент не підписує надання громадянства, однак все одно така можливість існує. Щоб отримати посвідку через шлюб, потрібно надати міграційній службі паспорт із перекладом, свідоцтво про шлюб та медичний страховий поліс. У цьому випадку також для більшості країн потрібно також оформлення візи типу Д в Україну, а саме візи на підставі воз'єднання сім'ї. Для громадян більшості країн це обов'язкова умова, якої потрібно дотримуватись для того, щоб мати право на отримання посвідки на тимчасове проживання. Посвідку на тимчасове проживання можна продовжувати безліч разів або отримувати далі посвідку на постійне проживання чи громадянство. Шлюб із громадянином України – це один із найнадійніших способів отримати довгострокове перебування в Україні. Крім того, після 3 років у шлюбі з громадянином України можна подавати документи на українське громадянство. Варто також зауважити, що у нас є така послуга, як шлюб з іноземцем за добу. Якщо у більшості європейських країн укладення шлюбу може займати місяці, то в Україні це можна зробити буквально за 2 доби. Якщо вам цікава ця послуга, знову ж таки наші контакти в описі під цим відео, звертайтеся до нас і ми вам все детально розкажемо. І в першому, і в другому випадку отримання посвідки на проживання в міграційній службі займає 15 робочих днів. Після отримання посвідки на проживання обов'язково зареєструвати своє місце проживання на території України. Якщо ви цього не зробите, це може бути підставою для анулювання посвідки. Також не слід забувати про те, що посвідка має властивість закінчуватись, її потрібно контролювати момент, коли ви повинні її здати і отримати нову посвідку чи поновити стару. Посвідка на тимчасове проживання – це найкращий варіант для тих, хто хоче легально залишитися в Україні на довгий термін.
Вона дає можливість працювати, вести бізнес, отримувати медичні послуги та навіть у майбутньому стати громадянином України. Якщо ви приїжджаєте до України з бізнес-цілями або створюєте тут сім'ю, варто скористатися можливістю отримання посвідки, але важливо правильно оформити всі документи та уникати помилок. Якщо вам потрібна допомога у підготовці документів, звертайтесь до нашої компанії. Ми допоможемо вам зробити це значно швидше, без жодних додаткових бюрократичних процедур, і ви зможете спокійно займатися своїм бізнесом, своїм особистим життям і не думати про якісь юридичні моменти. Не забувайте підписуватися на наш канал, залишати коментарі, ділитися цим відео зі своїми друзями і не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в Olson.